Вперше ми з Вадимом побачились саме тут, на цьому місці. Я подумала, що він зовсім молоденький хлопчик. В думках собі там не уявляла, що я зможу пов'язати з цією людиною своє життя.
Ну что, ехал я на своем велосипеде и вижу, тут красотка такая бежит. Значит, я к ней подкатываю на своем велосипеде карбоновом и говорю: «Привет». А она мені каже: «Привіт». Ну, ти такий: «Ну, привіт, мене звати Вадим».
І якби зав'язалася розмова про спорт. Ми просто познайомилися, на тому все закінчилося. Але не для Вадима.
Потім уже одумався, шукав її по всім соцмережам, не міг вообще знайти ніяк. І в якийсь момент мені видало забіг на чешці. От, і я дивлюсь, а там Леночка моя зареєстрована. От, і я ж туди прибіг, підтренувався, думаю, щоб не опозоритися. Ледве віддихався, от Лена прибігла швидше за мене.
Після цього Вадим запросив мене на побачення, і, скажімо так, можна вже з цього моменту рахувати, що ми пара.
Я Леночку люблю за те, що вона дуже маленька, весела, грайлива, складає про мене пісні, називає мене Вадимчака, Вадимчисько. Це дуже весело. Вона мене дослухається, вона мене розуміє. З нею дуже комфортно.
Для мене він за цей час став просто настільки рідна людина. В нього дуже багато позитивних моментів. Я їх перераховувати не буду, але мені дуже з ним комфортно. Це саме та людина, з якою я себе бачила у майбутньому. І якби я дуже щаслива, що ми разом.
Через 10 років я бачу нашу з Леночкою сім'ю вже з діточками, принаймні з одним. Або дитина і собака, або дві дитини.
Через 10 років я бачу нашу сім'ю як мінімум уже втрьох, а не вдвох. Ми щаслива родина, проживаємо в рідному місті, ми в Сумах, звичайно, під мирним небом. Найбільше мене дратує в ньому те, що він може спонтанно гостро зреагувати на якусь ситуацію, і доволі часто це буває десь на людях, в громадських місцях, або у нас доволі часто розходяться погляди відносно тої чи іншої ситуації, і довго не можемо знайти спільного консенсусу в цьому.
А що мене дратує в Леночці? Ну, по-перше, Мені в Леночці нічого не дратує, вона у мене ідеальна. Леночка, бажаю нашій родині, щоб у нас завжди було взаємопорозуміння з тобою, щоб ти слухала мене, я тебе, і ми допомагали одне одному, як зараз.
Нашій родині я хочу побажати порозуміння між нами, поваги одне до одного, чути одне одного, цінувати, любити, шанувати, не психувати, слухати завжди мене, койколи тебе. <laughs> Собі хочеться побажати тільки всього доброго і хорошого. <laughs>